Так, обов'язково перешліть це відео 10 своїм друзям, яким ви бажаєте щастя. Тоді і вам самим прийде щастя. А якщо ж ви цього не зробите, о, вам таке буде. Вітаю вас, дорогі друзі. Нещодавно я отримав на один із своїх меседжерів повідомлення схожого змісту. Сподіваюся, що багатьом із вас також доводилося стикатися з такими повідомленнями, отримувати їх, можливо, навіть відправляти. І цей факт мене підштовхнув до того, щоб записати сьогоднішнє відео. Повідомлення було доволі таке розлоге, містило воно текст такого релігійного змісту, починалося з розповіді, що ось є така, існує такий ланцюжок молитовний, насилається молитва, за основу взята молитва «Отче наш», потім додано там іще якісь свої прохання, і ось стверджується в цьому повідомленні, що хто перешле це повідомлення своїм друзям, то буде щастя і тим друзям, ось, і самій цій людині. От, а якщо цього не зробиш, то ти розірвеш цей молитовний ланцюжок і тобі буде погано. Думаю, старші люди, хто пам'ятає часи ще Радянського Союзу, стикався з цим і раніше, тому що так ходили тоді так звані листи щастя. Це були доволі такі великі тексти на декількох аркушах паперу, які потрібно було переписувати точно, без помилок, і також розсилати певній кількості тих людей, яких ти вважаєш своїми близькими людьми і яких бажаєш щастя. От, якщо ж ти цього не зробиш, знову ж таки обіцялися всякі там негаразди і кари від Бога. Як ставитися до подібного роду розсилок і чи брати взагалі в них участь, і чи звертати на них увагу? Справа в тім, що головний посил, який робиться у цій справі, що от сам факт пересилання тобою цієї молитви буде джерелом для тебе щастя і успіху. І це прямим чином нам вказує на магічну таку основу цього дійства, тому що саме магія передбачає, що для отримання певного результату людина повинна в певному порядку здійснити певні чітко окреслювані, чітко регламентовані дії. Ось. І якщо ж ми говоримо про сферу релігійну, про стосунки людини із Богом, то, звичайно, там такий принцип не працює, тому що релігія – це стосунки двох вільних особистостей – людини і Бога. Тому можна говорити в такому ключі, що подібні діяння є навіть і гріховними. Якщо людина серйозно вірить у те, що пересилання повідомлення може бути підставою для покращення її стану, її долі, її життя, це означає, що вона не стільки вірить, довіряє Богові, скільки вона вірить просто у магічну силу пересилання якогось тексту, який дуже часто за своїм змістом містить внутрішні якісь там суперечності, протиріччя і так далі. Молитва до Бога – це перш за все піднесення душі і людського серця до Бога, єднання з Богом в молитві. І зрозуміло, що просто перечитування тексту, який би він хороший не був, пересилання цього, розповсюдження цього тексту, звичайно, не є по своїй суті молитвою і не приносить справді реально духовного результату. І з точки зору практичної, звичайно, що такі речі, вони не несуть якогось навантаження, тому що насправді щастя людини залежить не від її листування чи спілкування із кимось, а залежить в першу чергу від внутрішнього духовного стану людини, від того, як вона може знайти гармонію сама із собою в цьому нашому такому непростому і буремному світі. Тому я закликаю вас, дорогі друзі, на подібні повідомлення не реагувати. Якщо ви в змозі тактовно, не ображаючи ту людину, яка до вас переслала таке повідомлення, пояснити їй, чому не варто цього робити, то, звичайно, можете це зробити. Якщо ні, то просто залишіть це повідомлення без уваги. І не треба боятися якихось там негативних наслідків, тому що насправді це звичайнісіньке собі марновірство, яке не несе під собою ніякої реальної такого навантаження, а лише забирає наш час, забирає нашу увагу, забирає, зрештою, інтернет-ресурс. Ось і все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вашу вподобайку, задавайте ваші питання, якщо вас ще цікавитимуть якісь речі, які відбуваються довкола вас в нашому житті, і їхня оцінка з точки зору практики християнського православного життя. Господь нехай береже всіх вас і благословляє всі ваші добрі дії і наміри.